Вітаю! Я Наталія Рипуненко. Для тих, хто мене не знає, я журналістка. Переважну частину свого творчого життя я робила телевізійні програми і писала статті на культурні теми. Я не можу сказати, що я дуже розбираюся в культурі, в мистецтві. Дехто мене називає культурологинею чи мистецтвознавицею. Ні, я не те, не інше. Я журналістка. А наша робота яка? Зібрати інформацію, правильно її скомпонувати і поділитися цією інформацією з аудиторією. Зараз якоїсь журналістської роботи в мене немає, я вирішила все одно продовжувати це робити. Збирати інформацію про якісь цікаві події і ділитися нею зі своєю аудиторією. І сьогоднішній випуск про художників. 9 жовтня – День художника, з чим я вітаю всіх своїх знайомих художників. І от я думала, про що сьогодні розповісти? Про свого улюбленого художника. Подумала, в мене такого немає. В мене чимало улюблених художників, але про всіх в одній програмі не розкажеш. Розповісти про якогось видатного українського, може, художника. І я спершу навіть подумала, що було б добре поділитися з вами інформацією про Марію Башкірцеву, навіть почала перечитувати знову книжку Михайла Слабошпицького про неї. Потім подумала, що ні, треба про когось більш визначного. Можливо, про Олександру Екстер, передивилася кілька програм про неї, але ні. Вирішила, що і про Башкірцеву, і про Екстер я розповім, але якось іншим разом. Про Башкірцеву чому варто розповісти, чому я хочу розповісти про Башкірцеву? Тому що це, перш за все, приклад того, як людина сама себе зробила. Вона була поміщицькою донькою, яка вважала, що весь світ обертається довкола неї. Вона вважала, що все створено для того, щоб задовольняти будь-які її примхи. Вона вважала себе талановитою в різних сферах, і тому вона прагла слави. У своєму щоденнику вона писала, що за будь-яку ціну вона має прославитися або як співачка, або як художниця. І наполегливо над цим працювала. А також працювала над своєю освітою. Уже в підлітковому віці вона знала кілька мов, вона вимагала, щоб її наняли гувернанток, і якось плакалася через те, що гувернантка не прийшла на свою роботу і вкрала в неї кілька годин, які вона мала б присвятити своїй освіті. Вона вимагала найняти їй викладачів з університету, і це при тому, що ніхто від неї якраз не вимагав того, щоб вона вчилася. Навпаки, матір їй говорила: дитинко, нащо тобі все це, ти така красива, вийдеш заміж і будеш від того щаслива. Але ні, Марія хотіла Хотіла відбутися як особистість. Вона прожила дуже коротке життя і все-таки прославилася як художниця. Як співачка не змогла, завадила хвороба. Так от, для мене Марія – це приклад якраз наполегливості, цілеспрямованості, дисциплінованості, приклад того, як багато людина може зробити для свого розвитку. Та? Це приклад прагнення до розвитку. Коли я згадую деяких своїх студенток теперішніх, які шукають безліч приводів не те, щоб не виконати завдання, а навіть не прийти на лекцію, то у них інтернету немає, то у мами день народження, його треба святкувати, то їм треба у МРЕО їхати переоформлювати машину. Ну, купа, купа, купа приводів не прийти на лекцію, а не виконати домашнє завдання ще більше є приводів. Так ось якраз Марія, від якої ніхто не вимагав, щоб вона вчилася, навпаки, її переконували, що це зайве, це буде погано позначатися на її зовнішньому вигляді. Та вона це все пропускала і вона вчилася. Олександра Екстер чим примітна? Тим, що це людина, яка зробила революцію в українській і дещо в європейській сценографії. Я про неї менше читала, менше обізнана, тому хочу глибше заглибитися більше в її життя, в її творчість, і обов'язково як-небудь розкажу більше і про Марію Башкірцеву, і про Олександру Екстер. А сьогодні я вирішила скористатися Днем художника як нагодою, нарешті відвідати виставку, яку хотіла відвідати, але не змогла, коли вона відкривалася. Це «Чарівні барви Дніпра» у виставковій залі Національної спілки Дніпровського відділення Національної спілки художників України. І я вас запрошую разом зі мною прогулятися цією залою. Виставка триватиме, здається, лише до 15 жовтня, тому встигніть подивитися. Давайте разом пройдемося і подивимося. Я не буду аналізувати картини. Я вже сказала, що я не мистецтвознавиця. Я не розбираюся в живописі. Він мені або подобається, або не подобається. Можуть відгукуватися фарби, кольори, барви картини, можуть відгукуватися теми. Мене може захоплювати сюжет. І, ну, власне, своїм переживаннями, своїми емоціями, своїми враженнями я поділитися можу. Що, ходімо прогуляємося? Отаке я дуже люблю, дуже-дуже люблю акварельні замальовки, якісь побутові. Так, це Борис Романов, «Літній день» із серії «Дніпровські замальовки». Це чарівно.
А ось якраз одна з моїх улюблених дніпровських художниць, про яку я, до речі, робила програму. І взагалі я про багатьох дніпровських художників робила програму. Посилання ви побачите в описі. Подивіться, будь ласка, якщо вас цікавить місцеве мистецтво. Це Тетяна Петрівна Юшкова, її прекрасні патріотичні роботи. Це така витончена графіка, просто очей не відірвати. Це теж дніпровська художниця Олена Пахомова із серії «Вічність» і написано «Власна техніка». Ну, вона дійсно не надзвичайна, така пастозність, дуже, дуже цікава картина. Це портрети сучасних героїв. Ми бачимо, що деякі художники оперативно реагують на події, які відбуваються сьогодні, просто на сьогодення. Та і ось один з прикладів цього – це портрети героїв-захисників Азовсталі, захисників Маріуполя. Робота Василя Тевяшова «Триптих Нескорені». І ця скульптура Гарніка Хачатряна теж про сьогодення і теж дуже відгукується. А поряд робота Станіслава Юшкова для мене трошки незвично, тому що я більше бачила його графіку, його емальєрні роботи, а тут живопис, теж дуже, дуже гарна робота. Олександр Резник належить до тих художників, яких теж не сплутаєш абсолютно ні з ким. А це робота Галини Шевцової в такому несподіваному для мене стилі. Тобто ми бачимо, що Галина експериментує, чи мені так здається, не знаю, мені так здається. І роботи її сестри Олександри Малишко, про них у мене теж є, до речі, програма, і посилання на неї я теж дам.
Я не всі роботи вам показала, які є на виставці «Чарівні барви Дніпра». Це для того, щоб спонукати вас самим прийти на цю виставку і оглянути її. Вона триватиме до 15 жовтня. А зараз ми поїдемо ще в одне цікаве місце. Це не виставкова зала, не музей, не галерея, але картини там теж експонуються. Але перш ніж поїхати в обіцяне місце, ми заглянемо до однієї моєї знайомої. З нагоди Дня художника я напросилася в майстерню. Але не художниці, точніше, вже не художниці, тому що Оксана Золотарьова була художницею. Ну, я думаю, що не була, не можна так говорити. Я думаю, що ви нею залишаєтеся. Там просто зараз ви, це на паузі.
Так, звичайно.
Ваш петриківський розпис, він на паузі. Що Оксана зараз робить, можна подивитися, вже не мені, я вже вдяглася в подарунок. Як вся ця краса створюється, Оксана нам зараз розповість. Я вас вітаю з Днем художника, тому що я думаю, що все одно це ваше свято залишається. Так? Ви відчуваєте себе, свою причетність до малярської справи?
Звичайно. Звичайно, хоч я і не пишу картини, рідко малюю петриківку зараз, але я зараз роблю те ж саме, але за допомогою графічних програм. Трошки трансформувалася моя творчість, моя робота. Поступово я, як 12 років тому починала розписувати одяг, саме розпис на тканині був поступово з новою роботою, з новими знаннями. Мені стало цікаво робити друк на футболках.
Ви почали робити патріотичні футболки з початком війни, так? Правильно я розумію, так?
Так, так. Весною, коли на початку весни нічого не хотілося робити, я думаю, як більшості людям, поступово почали з'являтися ідеї, і захотілося свою працю трансформувати саме на футболках патріотичних і проявити себе.
Ну, ви нам покажете, так?
Так, так.
Давай. Щоб Оксана показала процес компонування малюнків і друку на тканині, я принесла із собою кілька своїх речей.
Ви хотіли тут сердечко розмістити, так?
Ну так, так.
Ми, як художники, повинні створити композицію.
Так одяг із мас-маркету перетворюється на унікальні речі.
І так, власне, можна доповнити будь-яке своє вбрання.
Звичайно, навіть якщо дефект <laughs> є, можна його.
Угу. Заховати.
Так. Можна композицію свою зробити з маленьких елементів, ну, будь-який текст, дизайн.
Угу.
Ну, чим мені подобається ця технологія, що можна персоналізувати свою річ і зробити якоюсь унікальною, не тільки малюнком, надписом.
Угу. Клас. Угу.
Це все твоє?
Так, все моє добро.
Ну, дуже мінімалістично, стильно,
Угу. Клас. Тепер у мене ще й така. Але ж це не весь набір ваших дизайнів, та ви обіцяла вам показати місце в Дніпрі, яке не є галереєю, виставковою залою чи музеєм, але де можна подивитися картини.
популярно. Звичайно.
Ось я сюди нарешті дісталася. Як ви зрозуміли, це кав'ярня «Гвоздь», де постійно, регулярно відбуваються якісь виставки. Але найкумедніше те, що коли я сюди йшла, я зустріла художницю, яка йшла звідси зі своїми роботами. Тобто щойно завершилася тут виставка художниці Ніни Йожик. І ось-ось має під'їхати наступна мисткиня, яка відкриє тут свою виставку. Я вдячна вам за те, що ви провели зі мною час. Також буду вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал і будете дивитися мої наступні відео. І ще буду вам вдячна, якщо ви в коментарях мені напишете, хто є вашим улюбленим художником, чи відвідуєте ви виставки образотворчого мистецтва, де ви дивитеся ці виставки. Тож, на цьому все. Залишаюся у кав'ярні пити каву і до нових зустрічей. Як ви зрозуміли, разом зі мною на всіх зйомках присутній мій син Назар. Він втомився, тому він заслужив своє смачне тістечко, яке він зараз з апетитом і їсть. І тут якраз треба було на Назара і переїхати, як він з апетитом їсть своє тістечко. Так.
Підписуйтесь на мій канал.
А на мій. Скажи.
І на мамин теж.
Будинок, в якому знаходиться ця кав'ярня, дуже примітна пам'ятка Дніпра, тому я неодмінно сюди ще якось повернуся для того, щоб довідатися історію створення цієї пам'ятки.